Вітаю! До вашої уваги чудове авто за адекватну вартість. Renault Zoe 2017 року в передмаксимальній комплектації Intense з батареєю на 41 кВт. Авто з Норвегії, у неї було два власники, експлуатація почалася з кінця 2017 року. Авто не їздило на великій відстані, заряджалося від домашньої розетки, тому батарея як нова. Влітку ви легко проїдете 300 км. Машина в рідній фарбі, в ДТП не була, оригінальний пробіг у 61 тисячу кілометрів. Автомобіль у дуже гарному та збереженому стані. Має камеру заднього виду, передні та задні парктроніки, безключовий доступ, підігрів сидінь. В комплектації літня та зимова гума в чудовому стані та зарядний пристрій. З мінусів підфарбовувалися царапини на капоті коректором. Кузов оцинкований, проблем з корозією не спостерігається. Автомобіль уже в Україні, розмитнений та готовий до постанови на облік. Користуйтесь моментом, поки зимова ціна. Вартість 13 400 доларів, щоб забрати. Ця Зоя заслуговує на увагу. Бажаємо успіху!